Openbox S3 mini HD другого покоління. Версія прошивки 250. На офіційному сайті деякі користувачі пишуть про баг. А саме, в RF модуляторі збивається налаштування при перезавантаженні тюнера. Дивимося. Задаємо будь-який канал, ну, наприклад, 44. Окей, сохраняємо. Кнопочкою Exit виходимо. Виходимо. Червоною кнопочкою Power вимикаємо тюнер. Вмикаємо тюнер. Заходимо в налаштування і дивимося. Номер каналу ДМХ чудово сохранився. Тепер вимикаємо тюнер із живлення з розетки 220 повністю. Вимикаємо спочатку з кнопки Power. Вимикаємо з розетки. Треба зачекати секунд 10 до повного виключення. Все, тюнер виключився. Вмикаємо. Йде завантаження. Заходимо в налаштування системи, відео і дивимося. Номер ДМХ каналу так само нікуди не пропав. Усі налаштування збережені. Ще раз. Прошивка версії 2.5.0.